Вітаю! Травень місяць, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. Сорт полуниці Твікс голландської селекції. Кущі досить потужні, мають ось таке зелене листя, досить високі, квітконоси має ну, сантиметрів десять-п'ятнадцять, однорічки. Я вирощую саджанці і ягоду тільки на біопрепаратах. Можете подивитися їх стан на сьогодні. Зараз зірвемо пару ягідок і зробимо огляд на зважування і подивимося, що вона набрала з цукрів. Ось така ягідка. Дуже симпатична, дуже пузатенька. Гарно відривається на відрив. Так, секундочку. Така тугенька, транспортабельна. Чашолистик трішки лежить, трішки такий задраний, шийки немає. Чашолистик прямо е, на ягодці знаходиться. Гарненька, блискуча. Ось така. Такий вигляд має. Ну що, проводимо зважування. двадцять три, двадцять два і сім, тридцять два. Зазначу, що все-таки потенціал в цієї, в цього сорту досить великий. З огляду на те, що квітконоси досить високі і ягідка не мілка. Спробуємо на смак.
Я ще її не куштувала, тому зараз разом з вами це і зробимо. Так, всерединці має пустоту, має колір, не білий, самі бачите. Гарно, гарненько. Так, скуштую. Смак кисло-солодкий, дуже насичений, запах середній, полуничний. Післясмак досить приємний. Подивимося, що по бріксу. По бріксу у мене десять, якщо зможу показати. десять. По бріксу десять. Ягідка голландської селекції. Кущ гарно себе показав. Габітус куста досить потужний. Думаю, що на другий рік вона буде мати гарний врожай. Підійде як для власного споживання, так і на продаж. Гарний сорт. Я його в себе теж буду залишати. І саджанці буду робити літом цього року. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Гарного всім дня. Дякую.